Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття – рідна наша мова українська. Дітки, ви всі знаєте, що ми живемо в Україні і наша національна мова українська. двадцять першого лютого відзначають Міжнародний день рідної мови. Наш народ не одне століття боровся за рідну мову, за те, щоб сьогодні вона стала державною. А чи знаєте ви, що українська мова входить до трійки найкрасивіших мов світу? Вона друга за мелодійністю після італійської. Послухайте, будь ласка, віршик. Ніжна, мила, світанкова, ясна, чиста, колискова, мелодійна, дзвінкотюча, дивна, радісна, співуча, лагідна, жива, казкова, красна, чарівна, шовкова, найдорожча, добра, власна, мудра, сонячна, прекрасна, солов'їна, барвінкова, українська моя мова. А зараз я вам пропоную подивитися казку про українську мову.
Багато тисяч літ тому жила на світі прекрасна дівчина. Була вона добра, ласкава, щира і привітна, готова всім допомогти. А коли глянула на кого своїми чарівними очима, то відразу відчували до неї прихильність та любов. Співала вона так гарно, що здавалось, неначе то соловейко співає. Маленькі діти і молодь прагнули бути з нею разом. А вона розказувала діточкам про чудові речі, співала їм українські пісні і тим вливала любов до України і українського народу в їхні душі. Всім, хто був з нею разом, було дуже приємно, привітно і радісно. Всі чулися незвичайно щасливими. А називалася ця красуня українська мова. Жила вона в народі нашому і з народом нашим, ніколи з ним не розлучалася. Бог наділив її не тільки красою, але й розумом. Що скаже і як скаже кому, то все так таке приємне і розумне, немов би розкидає поміж людей прекрасні перли. Любила вишивати та й вбиратись у вишиванку. Дівчина любила писати писанки і роздавати їх всім-всім, щоб поширювати цю красу і робити людей щасливими. З українською мовою наш нарід ріс, розвивався і творив чудову культуру, яку передавали з покоління в покоління аж до нині.
А домашнє завдання, дітки, у вас буде таким. Вам буде потрібно знайти та вивчити віршик про українську мову. Я бажаю вам успіхів. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.